Як обрати мінеральний утеплювач? Мінеральна вата – це сучасний матеріал, що забезпечує високу звуко- та теплоізоляцію. Щоб зробити правильний вибір, потрібно враховувати ключові характеристики даного матеріалу. Мінеральна вата має такі переваги, як теплопровідність, вогнестійкість, шумоізоляція та довговічність. Мінеральна вата має високу енергоефективність завдяки низькому коефіцієнту теплопровідності. Також її використовують в якості вогнестійкого матеріалу для додаткової протипожежної безпеки. Мінеральна вата ідеально підходить для приміщень, де потрібна додаткова звукоізоляція, а також вона зберігає свої властивості протягом десятиліть. Для фасадів краще обирати матеріал більш щільний, а для перекриттів та перегородок з меншою щільністю. Це все через те, що більш щільний матеріал витримує більше деформацій. Обирайте перевірених виробників, у котрих є сертифікати якості. Мінеральна вата – універсальне рішення для утеплення житлових та комерційних будівель. В залежності від вашого проекту, спеціалісти компанії ITERA Group підберуть для вас ідеальний варіант. Звертайтесь за номером телефону або посиланням у описі. З вами був Ітера Експерт і пам'ятайте, не економте на вашому комфорті.